Оксана Турок, бі бі сі. Пане президенте, чи будуть якісь зміни в процесі е, мобілізації? Я маю на увазі мобілізації.
В процесі?
Я маю на увазі її посилення чи прискорення через те, що війна триває, наступ триває, втрати є. Е, чи будуть служити всі? Дякую.
Скажу відверто, військові до мене це звернулися з цим. Щодо можливості, дати можливість більше мобілізовувати. Все. Більше поки що не можу вам нічого сказати.
Телеканал «Рада» в самому кінці.
Мені здається, просто дуже важливо в цьому питанні розуміти, хто це робить і як. І тому питання військкоматів дуже важливо. Питання В Л К дуже важливо. Треба дуже швидко, якщо, як це можна швидко пришвидшити процеси, навести порядок, а потім вже почати чи починати розмову про те, щоб збільшувати як, ким, чим. Дякую.